Це, напевно, моє улюблене місце, тому що тут такий бездоганний вид просто на Балеарське море. Зараз прийшли на сніданок, і тут ось таке American style їжа. Я вже взяла собі unhealthy breakfast. І це моє взагалі улюблене місце з морозивом, шампанським. Виглядає дуже прикольно. Ще одне моє улюблене місце — це десерти і морозива, о, і випічка. Боже, як це гарно виглядає. Просто кайф. Так. І ось. А тут можна собі замовити ось вафлі і зробити їх з будь-яким топінгом, з ягодами. Дуже багато простору, щоб сісти з видом. Просто прекрасно. З напоїв, боже, цей автомат виглядає ніби з 70-х в Америці. Різні фанта, кола і ось такі всякі джуси. Ну і просто, звичайно, чайочок, кофійочок, таке. Дуже багато людей, хоча вже частина прийшла зі спорту, йдуть в спортивному одязі і тримають по парі коктейлів. <laughs> Такий, знаєте, баланс. Ось так виглядає наш сніданочок з видом на море. Сьогодні ми пливемо весь день, ми ніде не зупиняємося, в тому та й прикол, тому що ти можеш розслабитися, спокійно перепочити, насолоджуватися атмосферою, розвідати, що є на кораблі. І вже завтра ми прибуваємо до Малаги, і буде такий гуляльний день. <laughs> Будемо все розвідувати вже там.
Нудьгувати на кораблі точно не доводилось. В застосунку був розклад заходів на день, як ось, наприклад, цей.
Я знайшла, де це місце, де розмальовки для дорослих, але я не уявляла, що вона буде ось такого розміру. Дуже прикольно виглядає. Клас.
Окрім цього, були майстер-класи з макіяжу, створення прикрас, настільні ігри, караоке, вікторини, спа, ігрова кімната.
Знайшли кімнату з ігровими автоматами різними, але не казино, а саме просто там Супер Маріо і таке інше.
Але, якщо чесно, в більшість активних днів хотілося просто лежати. Я, напевно, ніколи не дивилась таку кількість фільмів англійською, як на кораблі. Та завжди можна піти відпочивати біля басейну. Для порівняння подивіться, яка кількість людей в обід, коли не рекомендується бути на сонці, і як вже було ідеально, коли я прийшла засмагати ввечері, майже нікого на басейні.
На відміну від більшості круїзів, у нас був безкоштовний Wi-Fi, але його вистачало лише на повідомлення та простий серфінг. Якщо вам потрібний швидкий інтернет для роботи, ось такі тарифи. В обід змінюються не лише основні страви, а й десерти. Ще є додаткові точки, як, наприклад, ось ця неймовірно смачна піцерія, в яку ми не раз поверталися, або спот з морозивом, де після обіда збирається величезна черга.
Знайшли тут точку з морозивом і є сорбетики. Ну, подивіться на цю поличку.
А ось на вечерю сьогодні ми прийшли в корейський BBQ ресторан. Обслуговування в усіх ресторанах та на кораблі було чудовим, їжа дуже смачною, з мінусів лише у цьому ресторані вас підсаджують до інших гостей, але це обумовлено спеціальним грилем посеред столу, де офіціант обсмажує страви. А ще всі гості грають в гру, де той, хто програв, випиває соджу. Це такий традиційний корейський алкогольний напій. Майже кожен вечір можна було співати караоке, і більшість гостей співала дійсно гарно. Також часто грали різні діджеї на майданчиках, де можна було потанцювати.
Добрий ранок. Вчора ми весь день плили і сьогодні вже зранку прибули в Малагу. І сьогодні будемо гуляти по місту, дивитися, що тут є цікавого. Зі зручностей взагалі класно, що тут можна пішки дійти з порту. Ось там десь наш корабель. І просто ось так можна прогулятися набережною, не потрібно дуже довго їхати з порта. Дуже зручно, що ти пішки 15 хвилин і ти вже в місті.
Зазвичай ми прибували зранку, а зайти на корабель назад треба було до обумовленого часу, адже чекати на вас не будуть. І до наступної точки доведеться добиратися самостійно. Мені здається доволі нудним розповідати історію міст, бо це все-таки влог про круїз, тому давайте краще я зосереджуюсь на основних питаннях. Чи реально було оглянути за неповний день міста, які місця я рекомендую відвідати, а які ні, та що мене вразило найбільше? За відведений нам час ми встигли оглянути центр міста Малаги. Дуже гарний та затишний. Зайти в дім, де жив Пікассо, бо він народився саме тут. А от відвідати музей з його роботами вже ні. Якщо вам цікава творчість художника, слід виділити додатковий день та купити квитки до музею завчасно.
Рекомендую обов'язково відвідати фортецю Алькасаба. Вона розташована на пагорбі і відкриває неймовірний вид на місто та море. А ось сусідня фортеця Гібралфару, до якої часто можна купити квитки, парі з Алькасаба, мені не сподобалась. Підйом у спеку виявився довгим та важким, а рештки фортеці виявились настільки нецікавими, що я навіть нічого не зняла. Тому, якщо ви обмежені у часі та силах, рекомендую брати квиток лише на Алькасаба. На моє здивування, Малага в останні роки стала одним з найважливіших IT-центрів Іспанії. У 23-му році Google саме тут відкрив свій центр безпеки, єдиний в Південній Європі, що підвисило статус міста та приваблює все більше цифрових кочевників за рахунок теплого клімату, невисоких цін на оренду та англомовного ком'юніті.
Завершимо нашу прогулянку на пляжі купанням. І що я можу сказати про місто? Мені дуже сподобалось, воно таке зелене. Я була дуже здивована, тому що всі казали, що у південь Іспанії це взагалі щось без дерев, без зелені, без нічого. Але це було зеленіше, ніж в Барселоні. Ще піднімалися на два замки. Це було дуже тяжко. Будемо вже скоро заходити на корабель і відпочивати. Стоїть наш маленький кораблик.
В цей вечір була найкраща програма, на мою думку, за весь час на кораблі з акробатами та повітряною гімнастикою. Особливо вражало те, що ми прийшли на другий виступ о 10-й, а перший був о 7-й, але артисти викладалися на повну. До речі, забула сказати, що усі програми на кораблі розраховані на дорослих, так як це круїз тільки для дорослих.
Never ever. All these expectations, they don't fit my vibe. I'm a free spirit, a bird.
Добрий ранок, ми вже прибули до Кадісу, це наступна зупиночка наша, і прийшли сьогодні снідати в ресторан. Тут такий дуже естетичний інтер'єр, зазвичай черга просто якась неймовірна, ми ще прийдемо обов'язково на вечерю. З вікна вже видно Кадіс, зараз воно сфокусується трошки. Ось. І потім підемо гуляти.
За ніч ми доплили до наступної точки – місто Кадіс.
Вийшли гуляти. Перше враження про місто дуже приємне, таке чистеньке, спокійне.
Це місто одне з найстаріших міст Європи з постійним проживанням населення. І які ж тут неймовірні набережні з велетенськими деревами та рослинами, що квітнуть майже весь рік. І вся ця краса на вузькому півострові в Атлантичному океані.
Тут такі дерева неймовірно величезні. Подивіться на ці гілки. Потім я ще подивилась сюди і побачила цього величезного пса.
Ще одне особливе місце до відвідання – це парк Хеновес. Його фішка – це естетичний ландшафтний дизайн та штучний водоспад з казковим тунелем під ним та видом з нього на весь парк. Мій висновок – так, Кадіс та Малагу реально оглянути за день. Тому не дивно, що саме їх обрали як зупинки для круїзу.
Просто гуляєш містом, а поміж будинком видно твій кораблик, його частинку стирчить, щоб ми не загубилися раптом.
Нарешті переходимо до найочікуванішої мною частини поїздки – це Марокко.
Добрий раночок з Касабланки. Ми приїхали в Марокко, це вперше я взагалі в Марокко. І поки що мені дуже подобається. Тут прям такий мегаполіс. Так, і хотіла сказати, що ми вже пройшли як паспортний контроль, на якому, <laughs> я не знаю, жінка схопила наші паспорти, сказала, типу, Україні, ну не Україна, там якось так. В нас забрали паспорти, і ми зараз гуляємо без паспортів. І це, ну, для мене трошки стрьомно. І ми кажемо, це нормально, що ми будемо в місті, бо в нас немає жодних документів. Нам віддали роздруківку, яку робить сам корабель, наша компанія. Вони зробили для всіх роздруківки віз і скан паспорту. І нам віддали хоча б це як типу документи.
Українцям потрібно робити повноцінну візу через посольство. Але якщо ви маєте дійсно канадську, британську чи американську візи, то ви можете податися на електронну візу через веб-сайт, яку можна отримати за 3 робочі дні, без складних анкет, виписок з банку та іншого. Саме таким чином ми отримали візу приблизно через 3 години після її подачі. Якщо ви не можете оформити візу або отримали відмову, ви також можете поїхати в круїз, але просто провести цей день на кораблі.
Ще хотіла окремо додати, що я читала, чи можна взагалі тут бути в там якомусь відкритому одязі, чи наскільки він має бути закритий для жінок. Звісно, я побачила, що не можна, щоб були відкриті плечі, не можна декольте, не можна відкриті ноги. Потім, коли вийшли в місто, я бачу, що дуже багато дівчат тут ходять не покриті, з відкритими плечима, ногами, і такі взагалі дуже стильні, гарні. І, ну, так, більшість жінок, особливо такого зрілого віку, да, там, напевно, 40 плюс, вони всі покриті, закриті і так далі. А от молоді дівчата дуже багато Виглядають як звичайні європейки.
У Касабланці немає настільки давньої історії, як, наприклад, у Фесі або Марракеші. Це більш сучасне місто, але тут знаходиться одна з найбільших мечетей у світі – мечеть Хасана II. Щойно їхали в таксі, такий собі цікавий experience взагалі дороги і те, що рух на дорозі просто якийсь crazy. Коли ти йдеш як пішохід, тебе теж намагаються всі збити, люди ходять посеред дороги. І з комунікацією нам тут важкувато, тому що англійська тут просто мінімальна. Ми зараз з перекладачем намагалися зрозуміти просто куди їхати, бо і таксі ти ловиш просто рукою, і виявляється, що тут нормальним є те, що до тебе хтось підсаджується в процесі поїздки, і ти так само можеш до когось підсісти. Коротше, це трошки дивно, і плюс, ну, от реально без мови, хоча б знати якусь базову французьку дуже допомогло, тому що зараз це просто шоу інтуїція. Що радує, що тут дійсно можна брати таксі, це буде за ціною одного білета в метро в Барселоні, десь приблизно 1-2 євро, дивлячись, куди ти їдеш. У нас вийшло на 11 дірхам, це приблизно 1 євро там з копійками.
Et ça montait surtout, c'est pas trop les
Взяла собі якийсь марокканський чай, дуже цікавий на смак. В принципі, я люблю такі різні чайочки.
On est
Подивіться на цей чайничок. <laughs> Якась лампа Аладдіна. Поруч із цим кафе знаходиться Мавританський дворець з просто нереальним оздобленням всередині. Але, на жаль, нам не вдалося туди попасти, так як це адміністративна будівля і туди можна потрапити лише з гідом. А приїхали ми сюди через одну стару кондитерську, яка чомусь візуально не привабила нас, і ми відправились на місцевий базар за сувенірами.
На обід ми відправились до ресторану місцевої кухні, яка дійсно була смачною та навіть, я б сказала, здоровою та збалансованою. Хоча все одно тут є більш стара частина, якою ми блукали більшість часу, і не можу сказати, що ця місцевість залишила приємне враження. Якби не наше бажання прихопити місцевих солодощів перед тим, як повертатися на корабель, мабуть, ми би пропустили сучасний центр, який виглядає дуже навіть по-європейськи. Загалом в мене залишилось легке розчарування від того, що це місто не настільки насиченою культурою Марокко. Але з іншого боку, було б недостатньо часу на інші міста, на відміну від Касабланки, в яку ми навряд чи поїхали лише заради однієї мечеті, тож нехай це було предзнайомством з країною, до якої ми точно ще повернемось.
Ми вже на кораблі, стоїмо зараз в порту. Тут видно, який смог над містом взагалі, хоч і зараз похмура погода, але все одно, як ми зранку під'їхали, тут просто такий смог був. І в цілому це помітно дуже, що ти ходиш по місту і немає чим дихати. Порівняно з минулими іспанськими містами, де повітря було просто неймовірно чисте, це прям дуже-дуже помітно. Нам паспорти ще так і не повернули. Сказали, що треба дочекатися 10-ї і тільки тоді всім віддадуть паспорти.
Показую, що купили в кондитерській. Це ось такий набірчик з східними солодощами, різними печеньками. Це, напевно, щось таке лимонне, з горішками. Коротше, я дуже таке люблю. І ще взяли пару тістечок, але вже їх не буду показувати, бо поставила жири в холодильник.